Отже, дорогі глядачі, я вам розкажу дуже такий цікавий факт про передсмертне прохання Андрія Володимировича Парубія, якого, власне, вчора близько 12 години дня за київським часом грохнули у Львові, тобто 30 серпня 2025 року. Виявляється, як сказали правоохоронці, тобто, як заявив так само Ігор Клименко, міністр МВС, цей мусорок, сказав, що незадовго до вбивства Андрій Парубій просив Верховну Раду України виділити йому, профінансувати державну охорону, тобто тілоохоронців. І в мене просто питання: дядя, а ты что, не успел навороваться или что? Мне просто интересно. Ну, о какой государственной охране, Вася, ты говоришь вообще? Це в мене просто питання до дебілів, які підтримують партію «Європейська солідарність». Ваш депутат що, не встиг накрасти, що йому потрібна державна охорона за державні кошти чи як?